Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже майже середина травня. Наша картопля вже з кожним днем все гарно і гарно сходить. Вже більш чіткі контури, вся картопля майже піднялася. І у нас саме стоїть зараз дощлива така погода, і можна було б її підживити. Чим саме її можна підживити після того, як вона от почала у нас рости, почала підніматися? Я думаю, самим таким доцільним і правильним буде просто дати їй азот у виді аміачної селітри. Сьогодні ми будемо використовувати добриво від сімейного саду, пізніше покажу яке. А так, три слова ще про картоплю. Покажу, як вона виглядає, щоб ви просто розуміли, про що йде мова. Вона вже майже вся зійшла. Там, де не видно такого контура, там я бачу, трошки вже серединка піднімається. Ну, друзі, вже пора її підживлювати. Плюс земля посна, нітроамофоска рівненська не розчинилася, толку з її ніякої. Тому в будь-якому випадку нам треба робити підживу. Навіть якби вона розчинилась, не розчинилась, все одно ми будемо її робити. Все одно вона була запланована, я би сказав. Тому давайте, друзі, йдемо насипати добриво у відро і почнемо зараз її розкидувати. Саме зараз у нас така дощлива погода, і вона буде класно розчинятися. Це в мене ще залишилося з весни, я би сказав би, по часнику. Це аміачна селітра у мене ще залишилось, там кіло, по-моєму. Може менше трохи. І в нас ще є добриво сімейного саду. Тоже воно буде таке ось для полуниці, але воно, в принципі, підійде. Це азотне добриво, 15 азоту, 8 фосфору, 9 калію, сірка, магній, марганець, бор. Тобто можна спокійно його використовувати. Тут нас цікавить сьогодні азот. Аміачна селітра – це історія про азот. Тому давайте, я думаю, скільки нам тут треба? Десь будемо давати пів кіло. Я думаю, десь, ну, майже по мануалу, по-моєму, я вже не пам'ятаю, чи кіло, чи пів кіло. По-моєму, пів кіло на сотку. То я думаю, будемо давати десь пів кіло на сотку. У нас тут виходить 2 кілограма, і тут 3 кілограма 6 соток виходить. Десь такий буде і розхід, я думаю, по добриву на цю картоплю. У нас тут не буде багато, я думаю, соток 7-8. Ну, може, таких 3 пачки піде, не знаю. Так вона виглядає. Ця гранула нічим не відрізнялась візуально від фосфорної. Тому зараз швиденько висиплемо. А чи можна змішувати? Можна, чи не можна змішувати. Тут нічого такого ми не змішуємо. Ми азот змішуємо з азотом, по суті. Да що тут там буде? Нічого тут страшного не буде. Саме такі дощі почалися, і саме дати можна спокійно аміачну селітру, я думаю.
Почнемо, я думаю, зверху. Підемо наверх, щоб зразу нам йти його сипати. У нас такий дощ пішов хороший. То, що надо. У нас навіть доза пішла трошки більше на цю ділянку, щось я трохи не розрахував. У нас пішло, тут виходить, я знаю, 5 соток. Пішло 3 кілограма десь. Чуть більше, ніж пів кіло на сотку я давав. Десь 600 грам на сотку. Вона за це йде, ці два загони, це десь 4,5-5 соток я колись рахував. Було. Ну і тут, я думаю, десь таке саме стоїть. Навіть оказалось, картоплі трошки більше. Тому я думаю, зараз прийдемо ще ті дві пачки доб'ємо. І якраз воно тут все ідеально ляже. Отак воно, бачите, як воно лягає красиво. Зараз дощик у нас такий гарненький йде, за ніч, я думаю, воно розчиниться. Вона така гранула <clears throat> сімейного саду, вона дуже швидко розчиняється. Головне, щоб дощ хороший пройшов. І саме зараз така от погода, от дождлива, це саме азотні підкормки, типу у виді аміачної селітри розкидати. І наша картопля, вона моментально піде в ріст. І в мене тут ще саме красива картопля коло хати. Тут коло хати тепло, тут тінь іде вже від хати, день стоїть. Через що така історія? Тут день на сонці вона, я її навіть не накривав. Картоплю ми садили саме останню. По-моєму, десь чи не 1 квітня ми садили. Бачите, яка картопля. Тут взагалі жизненно необхідно дати аміачну селітру або азотне добриво, тому що тут дуже і дуже скудна земля. Тут, якщо в цьому році не росте білороса, це, по-моєму, білороса у нас тут стоїть, то я не знаю, що буде. Це буде свято. Того, що Тут, в принципі, нічого рости, навіть квіти рости нормально не хочуть. Немає поживних речовин, земля пересушений такий, знаєте, попіл, перепалена земля якась привозна. То я здивуюся, як тут щось ми накопаємо на продаж. Але все-таки удобрити варто, я думаю, як не крути, якась молода надрання буде. Це картопля, я навіть її не накривав від заморозка, вона спокійно коло хати стояла собі, тут не було мінуса. Саме вчасно я це все розкидав, воно дощ дуже сильно спустився. Видно, буде вночі дощ іти, це хорошо. Ділянка і вологою напитається, і заодно буде така коренева піджива для картоплі. Чому азот, а не, наприклад, фосфор? Фосфор в основному дається, коли ми розсаду пересаджуємо. Якусь полуницю там, чи капусту посадили. Да, тоді треба давати фосфор, щоб вона швидше прижилась, укоренилася. Це, ну, дає класний бонус для коріння. Коріння любить фосфор. В нашому випадку картопля вже укорінена, вона посаджена була рано, під плуга, корінь гарний я копав. Тобто нам треба зараз не стільки коріння наганяти, як зелену масу. А азот саме відповідає за зелену масу. Зараз вона, ця піджива, розчиниться, я думаю, з часом. Картопля наша підніметься, вже буде видно гарно контур уже всіх рядків. Я думаю, ми дамо щось або універсальне, будемо дивитись по погоді. Я думаю, це буде більше всього, що універсалка в основному. Я так думаю, по листю будемо йти. Фунгіцидів нічого я давати не планую, це рання ділянка на продаж, нема смислу ті фунгіциди вносити. У нас тут не буде фітофторозу. І ще з часом треба дати буде кальцієву селітру, кальциніт. Тому що земля також тут потребує уваги, потребує підкормок. І картопля наша тоді отримує всі мікроелементи і швидше буде нав'язувати врожай уже в окучених буграх. Така буде вона тут гарно стоять, ми покажемо обов'язково відео, як воно це все буде виглядати. Тобто картопля стоїть дійсно непогано. Вона зараз, оця, що не посходила, вона зараз моментом вискочить, там тепло йде. І тоді вже ми почнемо вже йти по листю. Там калійні будемо давати, фосфорні вносити, ну це буде з часом, друзі. А деякі відео я встиг записати ще в тому році. Плейлист, буває, я закріплюю Десь коли вже така заставка виходить під кінець відео, або можете на каналі в розділі плейлисти пошукати, плейлист картопля називається. Там все розповідається про її вирощування на Поліссі, друзі. Ну, а мені пора бігти, вже бачите, дощ геть сильно спустився і, по суті, темніє, друзі. Тому ставте лайк, пишіть коментарі і всім до зустрічі.